Вітаю всіх на другому точку. Ми знову добралися сюди. І сама наша зараз головна задача перевірити на ройовий стан. Можливо, бджілки можуть і зроїтися. Ми сюди дуже-дуже-дуже рідко попадаємо. Ми привезли сюди вже один відводочок. Провезли ось ящиків вощинки. Тут тільки, тільки вощинка Біворд на цьому точкові. Вощинка, сушка фірми Біворд. І тут у нас на другому точку є акація. Но вона тут ще не повністю розпустилася. Але наверху дивлюся, що наче якийсь льот є. Отут вона десь до чотирьох метрів, якщо не більше. На з першого погляду наче непогано. Дивимося, ось далі якась побілочка є. Невеличка андо є. Щось приносить. Нас цікавить, чи строять вощину. Дивимося вощинку. О, вощиночку відтягнули. І з цієї сторони відтягнули. Чи матка засіяла? Не видно. Ось так. Перша вощинка супер. Бачу, що є мисочки, але по розплоду, дивіться, шедевр. І щось є з приносу. До чуть-чуть вінець. Слідуюча вощинка. Ану. Вау, дивіться, красота. Як відтягнули вощиночку. Супер. Щоб ще матка засіяла. Не видно. Дивимося далі. Задача, щоб вони не війшли в ройовий стан. Бо якщо полетять, хто їх тут де? О, відкритий розплід, матка сіє. Задача, щоб вони сіяли. Щоб матка сіяла, не зупинилась. Дивіться, є принос. Отлично. А ну ця крайня рамочка, що у нас? Яка має йти, думаю, на вибраковку. Опа! Медопергова вся залита. Скоріше вона так і піде їм ще на цю зиму. Медопергова, супер.
Внизу така рамочка теж шедевр. Дивіться, є мисочки. Зараз ми їм трошки вощини. Оту вощину вони відтягнули, ми зараз їм дамо ще вощинки і все буде супер. Все, зазвичай я гніздо не рву, а тут ми поклали раз, два, три вощинки, хай працюють, щоб не прийшли в ройовий стан далі. Ми сюди знов десь через недільку прийдемо, може вже прийдеться тут третій корпус ставити. О. Другий, подивимося, чи вощинку нам тягнуть. О, вощиночка відтята, кажу, відтягнута і, кажеться, засіяна і он ще й залита. Трошки зверху. Супер. Вощинку відтягаємо. Дивимося, що вони нам принесли вже. Залита вся рамка і медопергова. І трошечки є розплоду. Так. Дивимося тут далі. Наче ця сім'я не прийшла в ройовий стан. Ну, хто його знає. Дивимося далі. Вощинка була. Щось на вощинці строїтися мисочки. Вощинка відтягнута. Цю вощинку відтягнуту ми її опустимо униз, а вверх поставимо вощинку знову їм. Дивимося далі. Оу, скільки мисочок. А ну чи є яйце? Яйця немає, це ще лиш. Ну, якщо не розширити, то полетять. Або треба взяток. А тут де його взяти, то взятка як трошки померзло. Так. Це теж шедевр. Красота. Он, дивіться, заливається і вже, і вже свіжа печатка. Свіжа печатка. І знову вощинка. Дивимося вощинку. І відтягнули.
Дивимося у нижньому корпусі, чи потягнули вощину. Опа. І в нижньому. А тут не дотягнули в нижньому трохи, але так є. І крайні не відтягнуті. Крайні, а ну ця, ця лиш почалася строїтися, мабуть, да. З цієї сторони почалася, а з цієї ні. Значить, цю ми піднімаємо. Що ми робимо? Піднімаємо уверх. Уверху вони чомусь строять краще, а внизу не хочуть. Тут дивимося, що розплід. Якщо внизу є розплід, це вже хорошо. Маточка, значить, наверху їй вже місця мало. Уху, дивіться, що внизу, як позаливали. І внизу заливають, і тут, і розплід є. Супер. Але чомусь мисочки строять. І тут все ідеально. Це раз ця сім'я була у нас, той раз ще була в ройовому стані вже. Чи ми відтягнули? Але дивимося, значить вона іще в ройовому, бо вона мат не будує вощинку. Дивимося, що тут у нас. Що тут у нас? Принос є, дивіться, майже повна рамка. Дивимося, крайня. Тоже, дивіться, принос і вже свіжа печатка є. Є ці. Мені кажеться, якщо я не помиляюся, це має бути дуже ройовий рік. Просто дуже. На пасіці в яру поки одна сім'я лиш прийшла, ну може й більше, я ще не дивився. Дивіться, як відстроєна будівельна рамка. Вся. І засіяна трутнем, вся від бруска до бруска засіяна будівельна. І з цієї сторони, дивіться, як будівельна засіяна. Ставили лише малесеньку полосочку тут. Відстроїли, красота. А що ж вони хочуть, а може й не хочуть, може й передумали роїться, ми їх по той раз. Ось дивіться, які. А ну є, є, є яйце.
А є яйце, вже є й молоко. А сім'я, значить, або треба робити відводочок, або, або. Прийшла в ройовий стан, є молочко ось даже. Оце то да. І від... Не, не, не включай. І цей. Єдине, відбудували будівельну, будують вощинку і прийшли в ройовий стан. Вощинку слабо тянуть. Що ми приймаємо рішення? Нам сюди їхати дуже часто не виходить. Значить, ми зараз, якщо знайдемо матку, робимо відводок у верхній корпус через перегородку. А там лишаємо маточник і хай вона собі там, бо іначе він полетить. Тут вже розшируй, не розшируй, тут нічого не вийде. Тут треба тільки робити відводок. Робити відводочок через пленочку. Там облетиться матка, потім їх об'єднаним і вийде медовик. Дивимося далі. Да, сім'я прийшла в ройовий стан. І таке буває, ну що зробиш? Крайня рамка. Да. Ого. Це то да. Добре, друзі. Зараз будемо робити відводочок. От таких случаях, коли прийшла сім'я в ройовий стан. От вона і розширена. Все, дивіться, тут три корпуса, вощинка поставлена, але по якійсь причині, по якійсь причині сім'я прийшла в ройовий стан. Ну, можливо, тут, що ми сюди і ройові матки того року, які роїлися, ми їх всі сюди. І які агресивні, теж всі сюди. І не встигли, скоріше всього, поміняти ройову. Ну, будемо виправляти. Зараз робити з неї відводочок. Бачите, сім'я наче непогана, вона й по агресивності нічого, але ройова. На осінь матка піде під на вибраковку. Добре, друзі. Будемо старатися виправляти. Може, тут ще не одна сім'я так прийшла в ройовий стан. Но якось так. Хай вам всім щастить і щоб вас не тікали рої. До побачення.